Вже третій рік поспіль росіяни безжально знищують територію України. Спалені ліси та поля, забруднені води та ґрунт, затоплені міста та села. Наразі тільки починають підраховувати шкоду для екології внаслідок повномасштабного російського вторгнення. Мета цього відео – продемонструвати потенційний вплив війни на довкілля та показати масштаби шкоди, завданої природі. Нафтобаза. Львів. Одна з перших російських атак на Львів сталася 26 березня. Війська РФ завдали удару ракетою по нафтопереробному заводу на території міста. У Державній екоінспекції наслідки від ударів по таких підприємствах називають одними з найнебезпечніших для довкілля України. Розлита нафта потрапляє у ґрунт, потім до підземних вод. Через ці процеси майже все живе у землі гине. Ізюмський ліс, Харківська область. Через бойові дії сильно постраждав Ізюмський ліс. Більша його частина вигоріла, особливо після пожеж влітку 2022 року. Пошкодження промислових об'єктів, влучання у нафтобазу в Калинівці. 24 березня 2022 року росіяни поцілили у нафтобазу в Калинівці, що під Києвом. Пожежа тривала 5 днів. У результаті горіння палива в атмосферне повітря Київщини потрапило 20 тисяч тонн забруднюючих речовин. Масова загибель дельфінів у Чорному морі. Викинутих на берег дельфінів вперше зафіксували біля узбережжя Туреччини в районі протоки Босфор на самому початку повномасштабної війни, майже одразу після введення в акваторію Чорного моря російських військових кораблів. Підрив Каховської ГЕС. 6 червня 2022 року рано вранці росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС, через що вода з водосховища почала швидко спускатися вниз за течією Дніпра. За увесь час війни в Україні постраждали вже 20% заповідників. У комплексі це дає жахливі наслідки, адже на цих територіях проживають рідкісні види тварин, птахів, рослин, риб, комах, які охороняються державою та світовим суспільством, і тепер біота зазнає втрат від бойових дій. Також відіграють роль зруйновані очисні споруди Маріуполя, Бердянська та інших міст акваторії Азовського моря. Це може призводити до санітарних катастроф через відсутність у населення чистої води для побутових потреб і пиття. Не можна забувати і про тотальне замінування територій і знищення ґрунтів. В Україні заміновано 30% усієї площі держави, орієнтовно це як дві території Австрії. З кожним новим днем Росія продовжує завдавати шкоди нашим територіям. Щоб відновити екосистему нашої країни, ми маємо витратити чимало сил та ресурсів. Тому потрібно піклуватися про довкілля вже зараз і не забувати, що природа, як і українці, щодня потерпає від війни.